На субсидію можуть розраховувати люди. Оренда, яку вони сплачують за житло, якщо перевищує двадцять відсотків від, відповідно, доходів родини. Ту різницю буде і компенсовувати держава. Якщо більш детально, то мова йде про те, що на кожну людину, на кожного члена родини передбачено, що держава буде враховувати тринадцять з половиною квадратних метрів, але не менше тридцяти п'яти квадратних метрів на родину, що є важливим, якщо мова, наприклад, йде про одиноку людину чи про сім'ю із двох, наприклад, людей. В той же час оренда цього житла і це житло не має перевищувати у розмірі сто тридцять квадратних метрів. Відповідно, розраховується, власне, кількість тих метрів, які потребує і на які може претендувати родина, її дохід, мається на увазі дохід сім'ї, і ось цю різницю більше двадцяти відсотків буде компенсовувати держава. Наразі мова йде про двохрічний експеримент, в першу чергу для людей, які постраждали від збройної агресії, які, власне, із дев'яти найбільш вражених областей – це Донецька, Луганська, Сумська, Чернігівська та інші, і, відповідно, які знімають житло, орендують його у відносно безпечних для проживання центрах, містах України.